Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Козоріг на період з двадцять першого по двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. За чергою. Корона – це успіх по роботі. Лист або документ. Звертайте увагу, щоб не пропустити якісь електронні листи, не тільки паперові в пошті, а також електронні. Там також бувають важливі сповіщення. Ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Далека дорога або підняття по кар'єрних сходах, через яке ви будете розчаровані, розбите серце. І тут є ще поруч недостовірна інформація. Наприклад, ви зібралися кудись переходити на нову роботу, а там вас не влаштовують якісь правила. Намагайтесь все предусмотреть, передбачити, щоб було у вас повна впевненість в тому, що ви робите. Тому що робота зазвичай вона не буває така, прийшов і ушов, і людина на неї залишається певний період часу. Рік, два, три, а дехто і двадцять. Саме тому роботу треба вибирати дуже обережно та уважно. А ми з вами прямуємо вперед. Другий розклад для знаку Козоріг. З двадцять першого по двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Гроші на середину тижня. Планета місяць – це якісь таємниці, можливо, батьківські обов'язки. Зверніть увагу, що тут, якщо це таємниці, ось тут романтичне почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий, розбите серце, а також сумна звістка. Повний комплект. І ось тут ваша родина. Як це все разом можна пов'язати, думайте, вирішуйте, якщо це вас дійсно стосується. Ось тут корабль – це далека дорога або новий проєкт, потужний, котрий вам буде необхідно розпочинати. Зараз всі планети стоять в правильному положенні, саме тому можна щось розпочинати. Ось тут стрілочки вниз, якісь повільні процеси можуть відбуватися. Ось саме ця ситуація, якісь плітки, таємниці, розбите серце і сумна новина. А ми прямуємо вперед на третій розклад для знаку Козоріг. Державна установа. Щось ви будете вирішувати в державній установі. Це може стосуватися вашої родини, але не обов'язково. Це може бути будь-що. Зверніть увагу, знову ж таки, сумна новина. Саме це ви можете вирішувати щось.
Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут якісь застілля. Воно може стосуватися різних варіантів. Або ви когось запросите, або ви кудись підете на застілля. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Козоріг. Застереження. Державна установа. Зверніть увагу, коли будете щось оформлювати, на правильність якихось документів, або щоб ваша інформація, яку ви отримуєте, була достовірна, якась перевірена. Та порада. Порада – це звістка. Державна установа застереження, порада – це звістка. Звістка може бути з будь-якого приводу. Тут у вас була сумна новина неодноразово. Саме тому будьте уважні до будь-яких звісток, котрі до вас надходять саме в цей період. А я дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.